Прямо зараз невидимі сигнали літають у повітрі навколо вас. За межами спектру світла, який бачать ваші очі, величезні радіохвилі завширшки з будинок передають інформацію між комп'ютерами, системами GPS, мобільними телефонами тощо. Сигнал, який передає ваш телефон, настільки потужний, що якби ваші очі могли бачити радіохвилі, ваш телефон було б видно з Юпітера. Принаймні, ваші особливі очі змогли б це побачити, якби небо не було заповнене перешкодами від роутерів, супутників і, звичайно ж, людей, які летять і не ввімкнули режим польоту на своїх телефонах. Розумієте, це налаштування не для того, щоб захистити ваш політ, а для того, щоб захистити всіх, хто знаходиться на шляху вашого польоту. Мобільні телефони підключаються до мереж, випромінюючи інформацію у вигляді електромагнітних хвиль, зокрема, радіохвиль, які займають цей діапазон електромагнітного спектру. Ці радіохвилі бувають різної довжини, і уявімо, що ваші особливі очі бачать різні довжини хвиль як різні кольори. Коли ви телефонуєте, ваш телефон генерує радіохвильовий сигнал, який надсилає до найближчої вежі стільникового зв'язку. Якщо ви знаходитесь далеко від зони обслуговування, телефон витрачає більше заряду акумулятора, щоб надіслати сигнал більшої амплітуди, намагаючись встановити з'єднання. Після встановлення з'єднання цей сигнал ретранслюється між вежами стільникового зв'язку аж до одержувача вашого дзвінка. Оскільки ваш дзвінок не єдиний сигнал у мережі, стільникові вишки, які керують дзвінками, призначають кожному телефону власну довжину хвилі. Цей специфічний колір гарантує, що ви не приймаєте чужі дзвінки. Він навіть трохи відрізняється від довжини хвилі, на якій ваш телефон отримує інформацію, щоб не заважати вхідному сигналу. Але існує не так багато кольорів на вибір, і з появою Wi-Fi попит на володіння цими довжинами хвиль різко зріс. З усіма цими сигналами в ефірі та обмеженою кількістю кольорів, які можна призначити, уникати перешкод стає дедалі важче, особливо коли вишки стільникового зв'язку отримують занадто багато сигналів одночасно, як, наприклад, під час регіональних надзвичайних ситуацій, коли всі намагаються користуватися своїми телефонами. Але іншим джерелам перешкод легше запобігти, наприклад, телефонам, які шукають сигнали на висоті тисячі метрів у небі. Телефони в літаках знаходяться дуже далеко від веж стільникового зв'язку, тому вони працюють понаднормово, щоб посилати якомога гучніші сигнали в пошуках зв'язку. Але оскільки літаки рухаються дуже швидко, телефони можуть опинитися набагато ближче до вишки, ніж очікувалося, і підірвати її потужним сигналом, який заглушить ті, що знаходяться на землі.
Отже, коли ви летите без використання авіарежиму, ви, по суті, дієте як військові радіоперешкоди, посилаючи гігантські радіохвилі, які заважають сигналам поблизу. Навіть на Землі майже вся наша електроніка випромінює несанкціоновані радіохвилі, сповільнюючи наш інтернет і роблячи наші дзвінки переривчастими. Це змушує споживачів платити за більшу пропускну здатність, підштовхуючи постачальників послуг до захоплення більшої частини радіочастотного спектру і, зрештою, до запуску в небо більшої кількості супутників, створюючи замкнене коло, яке зрештою може знищити зірки. Хоча навіть без цих супутників ця система загрожує нашим відносинам з космосом. Радіотелескопи, що використовуються в астрономії, покладаються на певний діапазон довжин хвиль, щоби бачити глибоко в космосі. Однак, хоча цей діапазон нібито захищений, обмеження не дотримуються. Наприклад, дуже великий масив може бачити сигнали по всій сонячній системі від 1 до 50 ГГц. Але якщо вона спробує шукати сигнали нижче 5 ГГц, її пошук може бути заглушений морем телефонів у мережах 5G. Сьогодні ніде на Землі немає справжньої радіотиші. Супутники, що ретранслюють сигнали по всьому світу, вкрили планету радіохвилями. Але є кілька місць з менш заповненим небом, де радіотелескопи можуть зазирнути вглиб космосу. Тут ми можемо побачити чорну діру в центрі Чумацького шляху і розкрити таємниці галактик, віддалених від нас на 96 мільярдів світлових років. Допоки нас не засліплюють телефони, що надсилають сигнали з першого класу. Щоб отримати 30 днів безкоштовного навчання та 20% знижки на рік навчання STEM.